Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні я хочу вам повідати чарівну історію. Послухайте, дітки, загадку. Щезла стежка, де вона? Зникла десь і огорожа, сад на себе чом не схожий. Що за диво? Все село білим пухом занесло. Диво зовсім тут нема. Це до нас прийшла зима. Ой, зима все посріблила, світ весь ковдрою накрила. З неба вже летять пушинки, всім відомо, це ж сніжинки. І одна з цих красунь завітала сьогодні до нас. Дітки, взимку дуже багато веселих і гарних свят. І тому наша сніжиночка прилетіла до нас не сама, а принесла нам подаруночок. Що ж принесла нам у подарунок сніжинка? Вона принесла нам дуже красиву шкарпетку. Подивіться, яка вона гарна, яка візерунчата. Як ви гадаєте, чи можна її вдягти? А чому? Правильно, дітки, це не звичайна шкарпетка, а святкова. І вона повна подарунків. А ще у шкарпетці заховалися чарівні сніжинки. І вони хочуть зараз вам загадати загадки. А ось і перша загадка. Слухайте уважно. Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні. Вимальовує старанно він узори бездоганно. І коли ж таке буває, коли снігом замітає? Хто малює на вікні? Розкажіть ви мені. Правильно, дітки, це зима та мороз. Слухаємо другу загадку. Вона зелена і пухнаста, весела, радісна, срібляста, яскраво вогниками грає і з Новим роком всіх вітає. Із лісу вона довго йшла, подарунки всім несла. Їй раді пташки і звірята, дорослі раді і малята.
Правильно, дітки, це ялиночка. І ще одна загадочка, слухайте, дітки. Хто ж прийшов до нас зимою з величезною мітлою, ніс у кого із морквинки, очі в кого дві вуглинки, шубка сніжна отака? Так це все ж сніговика. Дітки, чарівна сніжинка ще нам щось принесла. Давайте подивимось. Як ви думаєте, що це? Правильно, малята, це подушечка. А чому саме подушечку принесла нам сніжинка? Тому, дітки, що взимку до слухняних діток приходить Святий Миколай і кладе під подушечку подарунки. Але не завжди діток чекають під подушечкою цукерки та іграшки. Іноді там може бути і різочка. Таким чином Святий Миколай попереджає діток, що їх може чекати покарання, якщо вони будуть неслухняні. Ну а зараз наша сніжиночка пропонує вам пограти з нею в дуже цікаву гру. Слухайте уважно правила гри.
Гра називається "Що подарує Святий Миколай". Слухайте уважно. Я буду вам зараз показувати картинки, а ви будете дивитися на поведінку дітей і казати, що вони отримають подарунок або різочку. Ви готові? Подивіться на цих замазур. Що вони отримають, як ви гадаєте? Правильно, вони отримають різочку, бо треба бути завжди чистим, охайним і не марати свій одяг. Ну а цей хлопчик завжди прибирає за собою сміття. Що він отримає? Вірно, подаруночок. Ну а тут дорослий хлопчик ображає маленького свого братика. Що він за це отримає? Різочку. Малюків треба захищати, не ображати. Ну а цей хлопчик допомагає бабусі, і за це він отримає подаруночок. Ці дітки не ламають гілок, а посадили дерева, і за це вони отримають подаруночок. А ці діти не вміють дружно гратися і ділитися іграшками, за це отримають під подушку різочку. Ви, малята, були всі молодці, і сніжиночці дуже сподобалось, як ви сьогодні відповідали, відгадували загадки і грали в ігри. До побачення, дітки!